На сцені Палацу культури «Орбіта» оркестр військово-морської бази «Схід». Під час виступу музиканти виконали композиції у різних стилях – від класичного до естрадного. Також у програмі вокальні та танцювальні номери. На сцені колектив Таппер Денс. Його учасники виконують ірландський та американський степ.
Американський степ-танець, він не дуже поширений в Україні, проте ми один з колективів. Це коли е, люди своїми ногами за допомогою спеціальної е, обуві з набойками железними танцюють та роблять е, деякий звук, композицію, яка гарно лягає на музику.
Танцювальний колектив «Браво» представив номери у стилі естрадного танцю, а за пісенне наповнення програми відповідали запорізькі вокальні колективи «Артстайл» та «Ліра Студіо».
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом до тебе так далеко, чарівна моя смереко.
Організатори концерту розповідають, велика війна внесла корективи у роботу творчих колективів міста, тож до відновлення концертної діяльності повертались поступово. Кажуть, скучали за глядачем, тож залюбки повернулись до репетицій. На підготовку до цієї програми витратили понад місяць.
Ми продовжуємо і надалі працювати зараз, тому що все ж таки і для нас усіх це буде таким позитивом, і вихованці розуміють, для чого вони займаються, і також бачать перспективу у цьому. Ну і, звісно, для мешканців, які хочуть якимось чином подарувати собі гарний настрій.
Глядачі погоджуються, подібні заходи зараз дуже потрібні, адже допомагають хоч на деякий час відволіктись від воєнних реалій.
Такі заходи, вони відволікають, вони лікують душі, і тобто кожен на своєму місці наближає перемогу. Перемога на всіх фронтах, а культурний фронт, він теж є одним із перших. Тому разом до перемоги.
Зважаючи на зацікавленість жителів нашого міста у подібних заходах, творчі колективи Запоріжжя планують і надалі влаштовувати такі концерти. Єлизавета Швайко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.